Кожній притомній людині вже зрозуміло, що абсолютно ідіотський план Порошенка зазнав краху. Давайте подивимось чому, визначимо, що таке ефективна окупація, як міжнародне право окреслює всі ці питання, і розберемося в останніх подіях на Донбасі. А вони засвідчують, що росіяни почали стрімко реалізовувати новий план на сході України. Уже не залишається жодного сумніву, що сюжет донбаської драми набуває нових обрисів. І почався він ще 3 тижні тому з указу Путіна про визнання документів, виданих сепаратистами. Указ був підписаний за півгодини до чергового засідання нормандської групи і був як грім з ясного неба для всіх учасників дипломатичних переговорів. Це був удар в спину, бо ніхто не чекав, що Путін наважиться так зухвало переступити міжнародне право. Бо ж які документи може видавати ніким не визнана територія? Ну, я думаю, що це було неочікувано тільки для якихось зовсім вже неадекватних ідіотів, які не розуміють, що собою являє сучасна Росія. Але менше з тим. Далі події стали розвиватися ще стрімкіше. Цими днями сепаратисти Донбасу оголосили, що запроваджують рубль як основну валюту, а також націоналізовують усі підприємства, що досі, працюючи на непідконтрольній території, сплачували податки в бюджет України. Паралельно на територію Донбасу не припиняються поставки нової військової техніки, зброї, боєприпасів. Ще раніше освітні заклади Донбасу силоміць були переведені на російські навчальні стандарти. Інформаційний простір тут стерилізовано давно. Насправді це означає лише одне. У нас на очах росіяни зацементували на території України цілковито підконтрольний собі анклав на зразок Придністров'я, який захищатимуть до кінця, час від часу використовуючи для торпедування київської влади, щонайменше. Знаємо, що є і інший погляд, який визначає, що вони будуть анексовувати цю територію. І вже такий план був висвітлений в російських ЗМІ, а також російськими офіційними особами. Підсумку це має один сумний результат. Концепція Порошенка про можливість повернення Донбасу під контроль України дипломатичним шляхом, очевидно, зазнає провалу. Як виглядає у Путіна свій план з цього приводу, і рівно за рік до президентських виборів у Росії він почав його активно реалізовувати. І знову ж таки є думка, що якраз під вибори він просто анексує цю територію, таким чином зацементувавши всю ситуацію. Що залишається Україні в цій ситуації? Хоча б нарешті назвати речі своїми іменами. Бо ж хіба не дивно, що території, де нема українського прапору, української влади досі не названі принаймні тимчасово окупованими? Міністр з питань окупованих територій та переміщених осіб, а у нас є таке міністерство, яке займається, знаєте чим, Черниш, його заступник Тука і радник Гримчак, сумновідомі постаті, розгорнули цілу інформаційну кампанію проти законопроекту про тимчасово окуповану територію, який почав проходження належних етапів розгляду у Верховній Раді. Авторами проекту закону є група депутатів з різних фракцій, а міністр Черниш називає його дивним і шкідливим. Так, у Криму, відповідно до норм міжнародного права, присутня класична окупація. Не ховаючись ні від кого, діють окупаційні органи влади, поліція та суди Російської Федерації, пояснив міністр. Натомість на Донбасі Росія намагається показати свою віддаленість від процесу. Тому і Комітет міністрів Ради Європи, і Рада Європи в цілому говорять не про окупацію, а про ефективний контроль. Це означає, що російська сторона є стороною збройного конфлікту, але не напряму, а через ефективний контроль над тими, хто є озброєною так званою владою, наголосив представник уряду. Зовсім карколомна думка, яка не укладається в голову тих, хто думає, що міністерство оцієї окупації діє на користь України. Звичайно, ми розуміємо, що <laughs> воно, мабуть, працює все ж таки не на Україну. Але ж і є гра в слова – окупація чи ефективний контроль. Правові наслідки тут різні. Давайте розберемося. Як буде краще? Будемо далі грати в піжмурки із собою, чи назвемо речі врешті-врешт своїми іменами? У хитросплетіння геополітики, міжнародного і внутрішнього права розбираємося разом з Олександром Мережком, професором, доктором юридичних наук, Сергієм Полтавцем, кандидатом політичних наук, старшим науковим співробітником Національної юридичної бібліотеки, та Романом Семенухою, народним депутатом від «Самопомочі», що є співавтором законопроекту про тимчасово окуповану територію. Отже, почнемо з самого визначення окупація. Що воно означає? Відповідає Полтавець. Поняття окупація в перекладі з латини occupation означає захоплення, оволодіння. Відповідно до норм міжнародного права, режим окупації, попри свій протиправний характер, все-таки підпадає під дію кількох конвенцій, зокрема 4-ї Гаазької конвенції 1907 року, Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни 1949 року, Гаазької конвенції про захист культурних цінностей на випадок збройного конфлікту 1954 року. За якими критеріями можна встановити, що територія є окупованою? Відповідають Гаазька конвенція 1907 року, яка, до речі, є частиною нашого законодавства, тобто ми її адаптували і визначилися щодо неї вже на рівні парламенту. Стосовно цього, ви знаєте, що існує пріоритет міжнародного права. Тобто ми повинні цю Гаазьку конвенцію також визначати як інструкцію для дій. Отже, вона встановлює, що територія визнається окупованою, якщо вона фактично перебуває під владою армії супротивника. Зверніть увагу на слово «фактично». Цього достатньо. Стаття 43. З фактичним переходом до рук окупанта повноважень легітимної влади він вживає всіх залежних від нього заходів для того, щоб за можливості відновити і забезпечити громадський порядок і безпеку, дотримуючись існуючих в Україні законів, за виключенням, коли це абсолютно неможливо.
А кого можна вважати армією супротивника? Росія себе офіційно супротивником не визнає. О, критерії визнання сторони воюючої здивують багатьох українців. Ще понад 100 років тому автори конвенції записали, що воюючою стороною може бути не лише регулярна армія. Тобто, стаття 1 положення про закони і звичаї війни на суходолі зі згаданою Гаазькою конвенцією гласить: військові закони, права та обов'язки застосовуються не лише до армії, але й також до ополчення та добровольчих загонів. Стаття 3 передбачає, що збройні сили воюючих сторін можуть складатися з комбатантів та некомбатантів. У разі захоплення ворогом як ті, так і інші користуються правами військовополонених. А ще Женевська конвенція 49-го року про поліпшення долі поранених і хворих в арміях передбачає: ця конвенція застосовується у всіх випадках оголошеної війни чи будь-якого іншого збройного конфлікту, що може виникнути між двома чи більше високими договірними сторонами, навіть якщо одна з них не визнає стану війни. Навіть якщо не визнає. І жодного слова про те, що для появи в нього обов'язку дотримуватися норм міжнародного права, передбачених для окупаційної держави, слід спершу в якомусь суді довести, що вона окупант. Тобто це вже по факту, не де юре, а де факто воно так, розумієте? Тому коли кажуть, якщо ввести військовий стан, ми автоматом робимо Росію нашим ворогом і починається повномасштабна війна. Ні, друзі, навіть нерегулярне ополчення та добровольчі загони – це вже війна стосовно конвенції. Тому коли ми вводимо військовий стан на територію України або в окремих її регіонах, то це проти навіть не просто країни якоїсь, а проти оцих загонів. Це якщо вже про це казати. Які права та обов'язки, крім підтримання громадського порядку, має окупант на захопленій території? Держава-окупант має право стягувати податки на захопленій території, вимагати від населення підкорятися встановленим нею нормам та законам. Разом із тим, окупаційна влада позбавлена права змушувати громадян, які проживають на захоплених нею територіях, допомагати їй у проведенні військових дій проти їх вітчизни. Але ж це міжнародне право, не забувайте. Москалі знаємо, як вони відносяться до міжнародного права. Міжнародне право твердить, що окуповану територію заборонено зараховувати до складу держави-окупанта. На окупованій території мають бути забезпечені основні права людини та громадянина, в тому числі право на майно, приватні та особисті права. Тобто ви розумієте різницю між окупацією та анексією. Окуповану територію заборонено зараховувати до складу держави-окупанта. Тоді це буде анексія. Недотримання держави-окупантом норм міжнародного права тягне за собою політичні, моральні та матеріальні санкції за злочини, які є особливо небезпечними, кримінальну відповідальність конкретних посадових осіб чи звичайних громадян. Ну, розуміємо, нацистська Німеччина, Нюрнберзький процес, який чекає також і на Росію.
Міністр Черниш і його заступник кажуть, що поки факт окупації не доведено в міжнародному суді, світове співтовариство трактує це як ефективний контроль. Це так чи ні? От професура категорично не згодна. Це неграмотна точка зору. У конвенціях про це немає жодного слова. Насамперед, сама Україна на рівні національного законодавства визнала ці території окупованими. Якимось дивом в нашій країні мало хто пам'ятає, що 17 березня 2015 року Верховна Рада прийняла постанову про визнання окремих районів, міст, селищ і сіл Донецької та Луганської областей тимчасово окупованими територіями. Розумієте парадокс? Тобто вже вони визнані тимчасово окупованими територіями. Чому про це ніхто не каже? Чому ніхто не пам'ятає? Ну, мабуть, тому що у нас всі закони, всі укази, вони однакові. Ніхто їх не виконує і всі про них просто забувають. І у нас фактично не правова держава. Ми це розуміємо. Далі. Рекомендую, до речі, уважно вчитатися у текст цієї постанови Верховної Ради. Визнати тимчасово окупованими територіями окремі райони, міста, селища і села Донецької та Луганської областей, в яких відповідно до закону України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування до моменту виведення усіх незаконних збройних формувань російських окупаційних військ, їхньої військової техніки, а також бойовиків та найманців з території України та відновлення повного контролю України за державним кордоном України. Тобто, для того, щоб фактичний міністр капітуляції Черниш мав підставу вважати ті території казна якими, а тільки не окупованими, спершу має бути скасовано цю постанову парламенту держави. Тобто вся діяльність Черниша, вона входить в протиріччя з законом України, з постановою Верховної Ради. Ми розуміємо це. І тому все, що вони кажуть, воно протирічить нашому законодавству. І вони його порушують. Далі, поняття «ефективний контроль» не так чітко виписано в міжнародному праві, як виписано в конвенціях поняття «окупація». Його останніми роками стали вводити в свою практику судді того ж Європейського суду з прав людини. Але не для заперечення факту окупації, а як широкий збірний критерій, який дає змогу простіше, з погляду юридичного доведення і геополітичних наслідків, захищати права людини на окупованих територіях. Здається, вперше це поняття СПЛ застосував 2004 року під час розгляду справи Ілашку та інші проти Молдови та Росії. Ну, ви розумієте, стосовно Придністров'я. Заявників визнали такими, що різною мірою перебували під юрисдикцією, в значенні у зоні відповідальності Молдови та Росії. Молдову тому, що це її громадяни, а Росії, позаяк територія, на якій порушувалися права заявників, перебуває під ефективним контролем ПМР Придністров'я. А органи влади Росії сприяли як у військовому, так і в політичному сенсі створенню сепаратистського режиму в регіоні Придністров'я.
На цій підставі Москву зобов'язали виплатити 180 тисяч євро Ілашку і по 120 тисяч євро кожному з решти заявників, як компенсацію за матеріальну та моральну шкоду, плюс компенсація судових витрат заявникам. Отже, насправді ніщо не заважає нам визнавати східну частину Донбасу окупованою територією і законодавчо обмежити свої контакти з непідконтрольними територіями у той спосіб, у який вважатиме за потрібне парламент? Саме так. Звісно ж, якщо ми самі офіційно не визнаватимемо ці території окупованими, то західні партнери аби менше дратувати Росію, із задоволенням використовуватимуть юридично розмите поняття «ефективний контроль території». Але вони точно не можуть зобов'язати нас до цього всупереч конвенціям. Це ж міжнародне право, знову ж таки. Міністр з питань окупованих територій перевернув справу з ніг на голову, коли сказав, що ми маємо утримувати ці території і не можемо визнати їх окупованими, поки факт окупації не буде встановлено в міжнародному суді. Навпаки, якщо ми самі де юре не визнаватимемо наявний стан справ окупацію, то міжнародні суди матимуть змогу обмежуватись терміном «ефективний контроль» і визнавати нас співвідповідальними за забезпечення реально непідконтрольних Україні територій. Україну можуть просто завалити заявами до Європейського суду з прав людини з приводу порушення там майнових та інших прав. Тобто все це Міністерство окупації, яке створено Порошенком, воно працює проти України і фактично проти кожного з вас, тому що дає можливість ворогу тримати невизначеною ситуацію будь-який час і міжнародним судам виступати проти України, розумієте? Тепер перейдімо до юридичної форми надання статусу окупованих. Якщо ми маємо постанову 2015 року про надання цим територіям статусу окупованих, то може більше нічого і не треба. Конституцією, на жаль, не передбачено, яким документом територію слід оголошувати тимчасово окупованою. Тобто, фактично, Верховна Рада вільна у виборі інструментів. Скажімо, акт про незалежність України наш парламент 91-го року прийняв постановою, і цього документа було достатньо для появи на карті світу нової держави, яку всі визнали та яка вже чверть століття функціонує з усім своїм правовим полем та інститутами. Отже, якщо Верховна Рада визнала територію на Донбасі тимчасово окупованими і вказала, кого вважати окупантами, то саме цим повинен у своїй роботі керуватися кожен чиновник. Але насправді закон про тимчасові окуповані території потрібен, і то дуже, не для статусу, а для реального наповнення його нарешті реальним адміністративним і економічним змістом. Наразі ми не маємо універсального законодавчого внормування статусу тимчасово окупованих територій. Такий закон є тільки по Криму, і то недосконалий. Ми ж маємо ухвалити універсальний закон про всю систему відносин з кожною окупованою територією, зокрема і на Донбасі.
У чому має полягати ця система? Питання, звичайно. Якщо коротко, то закон має заборонити проведення виборів та референдумів на тимчасово окупованій території, а також визначити поетапний порядок проведення виборів на території через декілька років після її звільнення, визначити правовий статус лінії кордону тимчасово окупованої території та встановити порядок її перетину, провадити систему обмежень стосовно переміщення товарів через лінію кордону, гарантуючи при цьому пропуск посилок, товарів першої необхідності та вантажів гуманітарної допомоги, створити передумови для виведення виробничих потужностей на іншу територію України. Ви спитаєте, але ж РНБО прийняло таку постанову? Ні. Це повинен прийняти парламент, тому що РНБО видає тільки тимчасові постанови, а парламент приймає закони. Але опоненти такого універсального підходу до всіх окупованих територій звертають увагу, Донбас Росія до свого складу не включала і офіційно своїх органів влади там не створила. Тобто ситуація нібито інша, ніж у Криму, хіба ні? Це юридичне невігластво. Офіційне приєднання території чужої держави підпадає під ще один термін міжнародного права – анексія. Але для того, щоб здійснити її, агресор спершу здійснює військову окупацію території. Тобто в цьому випадку просто маємо подвійний злочин. Ми розуміємо, що кожній анексії передує окупація. Зараз окупація є, вона фактична. Цього достатньо для міжнародних конвенцій. Натомість частину Донецької та Луганської областей окуповано, але не анексовано. І саме те, що нещодавно Путін видав указ, свідчить про початок повзучої анексії окупованих ОРДЛО. Мова про офіційне визнання Росією документів, виданих відповідними органами, що фактично діють на територіях зазначених районів. Це документи, що засвідчують особу та освіту, документи про реєстрацію транспортних засобів і відповідні автомобільні номери. Оскільки наявність російських військ на Донбасі давно встановлено ОБСЄ, а Росія навіть сама ще не визнала ДНР, ЛНР державами, то фактично цей указ є визнанням документів, виданих окупаційними органами самої Росії. Так, початок повзучої анексії – це буде правильна характеристика того, що відбувається. І на цьому тлі законодавче врегулювання статусу окупованих територій Донбасу стає для нас ще нагальнішим. Але ж Порошенко зі своїми навіженими планами руйнує позицію України в міжнародних судах і протирічить міжнародним конвенціям, в яких чітко зазначено, що таке окупація де-факто, не де-юре, і що таке анексія.